Всім привіт! Сьогодні вирішив приготувати соковиті реберця з ароматною глазур'ю. На гарнір подамо овочі гриль. Буде дуже смачно та цікаво. Не пропустіть жодної хвилини. Починаємо! Для початку знімемо плівку з ребер. За допомогою ложечки піддінемо плівочку та очистимо наші ребра. Так наші ребра краще промаринуються. Реберця очищені. Щоб ребра було зручніше маринувати, я розріжу їх навпіл. Замаринуємо наступним чином. Помістимо реберця в ємності для маринування. Солимо, перчимо, додамо копченої паприки, коріандр та натремо чесничку. Все це повторюємо і з іншої сторони. Тепер додамо трішки олії та добре натремо наші реберця. Добре натираємо, щоб спеції розкрили свій аромат з усіх сторін. Все, реберця замаринували.
Також замаринуємо овочі для гарніру. Візьмемо кабачок, обріжемо краї, баклажанчик. Все наріжемо кільцями. І додамо солодкого перчику. Так, засипаємо все в ємність. Додамо солі, чорний перець, сушений часник, чебрець та сушений базилік. І додамо трішечки олії. Добре перемішуємо. Реберця та овочі залишимо замаринувати принаймні на півтори-дві години. А поки, щоб не гаяти час, приготуємо глазур для реберець. Глазур зробимо з наступних інгредієнтів: кетчуп, соєвий соус, гірчиця та мед. Доведемо до кипіння, щоб наша глазурь стала більш густішою. Достатньо. Глазурь наша готова. За допомогою стартера розпалюємо вугілля. Вугілля вже готове. Можна розпочинати смажити реберця. Попередньо посолю, щоб менше горіло після того, як жир буде скапувати. Чудово. Пройшло дві годинки. Уф, які красиві наші реберця. Поїхали. Реберця ложимо кістками вниз.
Закриємо кришку і будемо перевертати кожні десять хвилин. Перевертаємо. Знову закриємо. Знову перевертаємо. Ай-яй-яй. Уф-уфу. Красота. Наші реберця вже майже готові. Скоро будемо робити глазур. Ну що ж, тепер будемо глазурувати наші реберця. Уф. Щедро промазуємо. Зверху, з боків. А яка краса! Зараз наші реберці вкриються красивою ароматною скоринкою. Також вже кладемо на гриль наші овочі.
Пора знімати реберця. Уф. І останнє. Овочі також приготувалися. Викладаємо на тарілочку. Буде гарний гарнірчик до наших реберець. Ну що ж, прийшла пора порізати наші ребра та продегустувати, що в нас вийшло. Ай, красота. Ну, а тепер куштуємо. М. Як класно промаринувалось м'ясо. Прямо аж до кістки. Всього дві години. І так класно відчуваються всі спеції. Дуже класний яскравий смак з абсолютно простих інгредієнтів. Я дуже рекомендую вам спробувати саме цей маринад. Просто чудово. Перчик. М. Баклажанчик. М. Отже, друзі, реберця – це завжди круто, а за цим рецептом це однозначно лайк. Дякую, що ви зі мною, і, звісно, ми знову скоро зустрінемось там, де вогонь.